Депутати Рівнеради зібрались на чергове засідання, аби розподілити 22 мільйони гривень від перевиконання бюджету. Зокрема, ці кошти спрямували на такі витрати.
Було виділено кошти, зокрема, на реабілітацію дітей-інвалідів, військовослужбовців, підтримку ДФТГ. Виділили кошти на реконструкцію центру «Крок», який займається питаннями людей з інвалідністю. Виділено кошти на продовження реконструкції пам'ятника чорнобильцям, але ми виділили кошти, але стоїть питання, чи казначейство їх пропустить на виконання тих робіт.
Також бюджет Рівненської ОТГ отримав субвенцію від сусідньої Білокриницької. Це вперше, коли певна громада перерахувала кошти до міського бюджету за відвідування дошкільного закладу однієї дитини за рік навчання, яка проживає не в місті.
45 тисяч гривень з хвостиком – це кошти за оплата за перебування дитини в нашому дитячому садочку міста. Тобто це перша угода між міською радою нашою і сільською тергромадою.
У розрізі розгляду бюджету у депутатів виникло питання щодо виконання робіт у другому корпусі музичної школи за номером 1 на вулиці 16 липня, на капітальний ремонт якої раніше виділили 10 мільйонів гривень.
Зараз ми знаходимося на стадії, коли підходимо до моменту визначення необхідних пріоритетних виконання робіт на даному об'єкті згідно того кошториса, який є після коригування. Тобто ми плануємо на початок червня вийти на виконання будівельних монтажних робіт.
Окрім того, проголосували питання про створення пересувного віддаленого робочого місця адміністраторів ЦНАПу в місті з використанням портативного робочого комплексу «Мобільний кейс».
Створений такий мобільний кейс, коли ЦНАП буде надавати послуги віддалено, тобто за викликом по потребі для людей з інвалідністю. Автомобіль щотижня у визначений період буде виїжджати до людей, які не мають можливості відвідувати ЦНАП. Мобільна група працівників ЦНАП буде виїжджати на дім, так би мовити, і надавати послуги, які потребують ці люди.